Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала лініву ачму. Ця грузинська страва просто підкорила моє серденько. Мені знадобилось двісті грамів кисломолочного сиру, сто п'ятдесят мілілітрів молока, сто п'ятдесят грамів сиру сулугуні, два яйця, десять грамів вершкового масла, розтопленого для змащування форми, та два листа лаваша. Готується ця страва дуже швидко та дуже легко. У глибоку тарілку ставлю яйця, все ретельненько перемішую вінчиком. Зараз додам молоко, знов перемішаю, потім додам кисломолочний сир, знов все перемішаю. Тепер потрібно в цю масу додати лаваш. Я його нарвала рандомними шматочками, будь-як, як вам буде зручно. Нарвала лаваш, перемішала, зараз натру сир сулугуні, вісімдесят відсотків поставлю в тарілку до всієї маси, двадцять відсотків я залишу, щоб зверху посипати вже коли буду відправляти запікатися. Поставила сир, все ретельно перемішую. Зараз буду відправляти форму, змащену вершковим маслом. Розрівняла, поставила сир, який я вам казала, що двадцять відсотків я залишила, щоб зверху посипати, та відправляю в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. У мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці.
Ось така смакота у мене вийшла. Це універсальна страва, яку можна подавати як до м'яса, так і як десерт, полявши її згущеним молоком або медом, або вареньком. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.